AlzaPower. Ми вже колись таку мучили. І вроді якби успішно було, принаймні претензій не було. І от знову від іншого власника з схожими симптомами, але зовсім іншим діагнозом, точніше етіологією. Не вмикається вихід 220, не заряджається, не реагує на 220. Нічого не стріляє, помилок вроді не видає, принаймні відразу. Це є кола блока живлення 220 вольт, ось трансформатор, ось конденсатор, якісь діоди, але це не міст і шимка. Моста я тут не бачу. Мінялися діоди, мінявся конденсатор, тому що від старого ось видно залишки обкладок і електроліту, і ізолятора. Тобто влупив конденсатор, це я думаю він на 400 вольт та 450 стоїть. І от хтось це робив, судячи по залишках від електроліту, не відмив або полінився відмити до кінця і добре. Візуально більше нічого не видно, окрім конденсаторів, котрі виглядають злегка здутими. Треба буде перевірити, чи вони живі. Треба буде перевірити, що тут наміняли, чи працює цей блок, ну і діагностувати інвертор в цілому. Чим і займемося. Ось воно зблизька. Видно, як паяли, SMD діодів не знайшли і замість запобіжника поставили перемичку. То не так, щоб дуже зле. Силові транзистори низьковольтного перетворювача не пробиті, запобіжники цілі, тобто низьковольтний каскад виглядає живим. Заодно бачимо, що з заводу на такій станції стоїть по 3 штуки в плече. Цікавим тут є, що лише кераміка присутня, електролітів немає від акумулятора. Страшним є те, що ми маємо по навантаженню коротке. Вихідний каскад, що живиться від цього блока живлення, є в короткому. На інших конденсаторах короткого нема. І саме гірше, ось раз дорожка спалена, видно, облізла з-під фарби. І знизу схожа ситуація, де вона є, де видно, ось тут видно. Теж дорожка підпалена, з неї облетів, обгорів лак. Тобто десь на сторону інвертора це коротке йшло, і в нас точно є проблеми з інвертором. Давайте глянемо, де в нас сила. Ось вихідний каскад. Тут ніби виглядає непробитим. Проміжний каскад перетворювача, випрямляча і сонця. Тут теж виглядає непробитим. А як тоді, що і куди? Треба здувати, дивитися, думати. Куди воно пішло, це живлення, цих дві дорожки, що є явно спаленими. Документації на цю станцію так і немає, тому секс буде ще той.
Будемо пробувати розібратися. Знімався модуль. Чому він знімався? А ось і кінцева, не треба далеко лізти. Бачите? Це дірка в процесорі. Йдемо під мікроскоп. Ось вона, кришка процесора. Видно тріщину. Це вже я шкрабав, видно, що ось тут виходив білий дим. Це легко перевірити, бо так виглядає невинно. Але якщо глянути по живленню процесора, то ми бачимо тут коротке замикання. В той же час при знятому модулі перетворювача коротке замикання на конденсаторі зникло. От вам і причина. Влупив конденсатор, це була явна перенапруга, випалило блок живлення. Чому, як постраждали вторинні кола, мені сказати важко. Конденсатори виглядають попіддуваними, але після шимки не мало би постраждати вторинні кола, тому трохи дивно. Оскільки процесора ми не знайдемо чи модуля не знайдемо, продовжувати з цією станцією далі немає сенсу. Тобто єдиний шанс її зремонтувати – це або знайти донора з процесорною платою, або звертатися до офіційного сервісного центру, щоб замовити деталі чи виконати ремонт. Для загального розвитку ще перевіряю конденсатори, їхня ємність і ESR в нормі, але те, що вони подуті, зверніть увагу, тінька 200 якась там, і в блоці живлення немає зворотнього зв'язку. Тобто, коли воно влупило, теоретично могла бути завищена напруга по виходу. І це, от, власне, призвело до вигорання. А якщо дивитися уважніше, то можна помітити, що це не процесор, а це контролер, ЄГшка. Теоретично контролер можна поміняти, але ж що з живленнями? Що з живленнями? Ось у нас є земля, у нас є плюс 15 вольт по ньому коротке і плюс 5 вольт по ньому коротке. Тобто тут не тільки та ЄГшка, напевно, а й все інше також попалене. Тобто ймовірність того, що тільки вигоріла ЄГшка, доволі низька. Тут ще стоїть ЛМ-ка і якась мікросхема GD32E230. Що це таке? Це, напевно, якраз процесор, бо є кварц. І от якщо він пішов гай, то тоді вже точно кінцева. Дірок в ньому немає, треба загуглити даташит, подивитися, кудою він живиться і чи він не в короткому. Це є ARM Cortex процесор, живлення в нього можна глянути ось тут, і короткого немає. Тобто, якби теоретично якісь шанси є, хоча це завжди лотерея, враховуючи, Такі пошкодження. Цікавим моментом в спробі попереднього ремонту є те, що, не дивлячись на вигорання вхідних кіл, тіньку ніхто не міняв. Якщо її заживити, ми бачимо зайве споживання, але чути писк, тобто якась генерація є. КЗ вже в нас немає. 15 вольт в нас присутні. А решта напруги що? Де і куди? 15 вольт в нас присутні. Чому ж зайве споживання? Такого бути не має. 5,1 вольта присутні. Що жре зайвого? Хто гріється? Поки що не бачу і не чую. І що не секунда, то стає цікавіше. А що це за два діоди? На двопівперіодний тут нема чого розраховувати, моста не видно. Якщо добре розібратися, то зрозуміло, що на конденсатор напруга має приходити з діодного моста або теоретично при роботі від перетворювача з основного силового. Тоді виходить, що ті діоди мало би розв'язувати вихід і вхід. А тепер дивіться, вони пробиті. А чому вони пробиті? Вони не мають бути пробиті. Здуваємо, міряємо. Все вірно, ці діоди є розв'язкою між діодним мостом і силовим конденсатором. Тобто, щоб можна було заживити вторинні джерела цим перетворювачем, як від 220 з мережі, так і від високої напруги конвертера DC при роботі від батарей. Бо цей перетворювач керує вихідним мостом, заживлює його. Він має працювати як на зарядці, як при роботі від мережі, так і при роботі від акумулятора. Так от, ось ці діоди розв'язують живлення моста і вихідного каскаду. А тепер увага, барабанна дробь ZPY33, стабілітрон на 33 вольта. Для чого? Як? Без коментарів. Вертаємо все взад, так як має бути по заводу. Але споживання в нас залишається. Дивно. Знімаю запобіжник і розумію, що споживання це не цього перетворювача. Решта все обесточене і залишається виключно фільтри. Тут є конденсатори по 0,1 мікрофарада, 0,3, 0,4 навіть десь до пів мікрофарада. Оце, власне, на змінному струмі конденсатори дають свічення лампи, тобто проблеми по навантаженню немає. Але завдяки цьому нюансу я виявив проблему, котру зробив попередній майстер. Нет худа без добра, як то кажуть. Отже, цей модуль ми маємо відновлений, тут порядок. Залишилося розібратися з ЄГшкою, а далі як повезе.
А які у вас емоції викликає, коли на всю країну в наявності мікросхема тільки одна штука і в одному місці, і виявляється, що вона дійсно в наявності, і ви встигаєте її придбати? От ніби то, що треба, подивимося, чи заміна допоможе, чи вижив процесор. Тепер треба то діло перепаяти, то задоволення теж не з простих. Воно на безсвинцевці, садити будемо, звичайно, на свинець. Ну, але показувати той процес тут особливо нема чого, тому поза кадром. Завжди такі мікросхеми контролюю під мікроскопом, і не зря. Досаджую ті ноги, які були трошки деформовані і не пропаялися. Поправляю то діло, відмиваю від флюсу, перевіряю, що робиться далі на платі, і будемо вмикати. Відновлюю доріжки і треба робити перше включення. Звичайно, трохи страшно. Десь тут в мене є лампочка. Спочатку нам би то все просто включити. Воно включається. Ну і AC. А AC не запускається. Зле. Лізем шукати далі. А не працює тому, що низьковольтний перетворювач чомусь не запускається. Спочатку має стартанути низьковольтний перетворювач, тоді піднятися напруга на накопичувальному, і тільки тоді запуститься потрібний нам вузол і можна буде перевіряти вихідний каскад. Щось йому ще по низькій бракує. Чому не запускається, незрозуміло. Лізу розбиратися. Транзистори були цілі, запобіжники цілі. Напруга з акумулятора силова приходить, живлення є. Індикатор ось тут не видно вам блимає, причому при спробі включення блимає рідко, а коли падає пізніше в помилку, блимає швидко. Щось ось цей процесор і цей вузол поки що не хочуть працювати. А може нам до морди треба залізти? Ось лінія даних, дивіться, а роз'єм бовтається і відірваний від плати. На морді нас чекає сюрприз. Він полягає в тому, що тут не просто вирване, а й вирване плюс спроба відновлення, причому така собі по якості. От одна лінія теоретично могла не контачити, і кріплення до корпусу одне не тримається. Тобто це було вирвано і пробували відновити не зовсім успішно. Щоб туди добратися, це зробити грамотно, треба зняти радіатор, а щоб зняти радіатор, треба повністю розібрати, блін, морду.
Ну, але звалу нема. Також видно конденсатори всі більшої ємності, вони всі такі трохи привздуті. Так що, може, зря я накинувся на конденсатори на інверторі, які були так якби привздуті. Вони, напевно, такі з заводу. Пресовка, штамповка йде з внутрішньої частини корпусу, тому їх так якби пучить. Тобто це не є результат перенапруги, можливо. Відновив, зібрав, а значить ще одна спроба. Ні, на жаль. На жаль, проблема була не там. Треба шукати далі. Щось знайшов. Це схоже на заводський брак, але воно не має відношення до основної проблеми. Ось є дросель. Якщо ви придивитесь, видно, що він піднятий над платою, от він бовтається. Його, напевно, руками можна відірвати. Та, ось. Але це навряд чи проблема. Так, тут би відключити батарею, перше ніж таке робити. Та, видно, що це заводський брак, хренова пайка, що це не хтось ліз, а так на заводі запаяли. Ну Китай, що зробиш? Ось так воно виглядає на платі, посадочне місце дроселя. Не було припаяне нормально з заводу. Крок за кроком знайшов ще один косяк. В результаті тепер маю підйом високої. Піднімається висока. Ось 360 вольт було. Але не запускається перетворювач. Тобто виходу все ще немає. Принаймні низьковольтну частину запустив. Є генерація, піднімається висока, запускається блок живлення, а нарізки немає. Розбираюсь далі.